Так, друзі, всім привіт. Працюємо навіть коли нема світла. ID-шка в нас вже готова. Чекаємо погоду, щоб відфоткати. Ми бачимо, є асистенти в нас, безключовий. Відкриємо салончик. Подивіться, стан салону як новий. Пробіг 163 тисячі. По авто немає жодних нюансів. Всі амбієнт підсвіточки, все присутнє, повний електропакет сидінь. У нас є також панорама. Подивіться, задній ряд дивану. Це алькантара з комбінованою такою еко-тканиною, яка не пачкається. Автомобіль протоновано. Ось так він класно виглядає. Покажемо вам LED огні в неї. От задні, наприклад. Подивіться, як гарно граються. І також покажемо вам спереду світло.